Дуже важливо, щоб нам вдалося уникнути Третьої світової війни та подальшої ескалації конфлікту, наголосила президент Угорщини Каталін Новак в середу під час однієї з панельних розмов Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Каталін Новак підкреслила, потрібно і надалі підтримувати Україну в її боротьбі проти Росії, і Угорщина продовжить робити саме це. На запитання, чи може Україна перемогти у цій війні і чи потрібна їй перемога задля збереження безпеки Європи, президент відповіла, що Росія не може перемогти. Вона додала, що неодноразово підкреслювала необхідність засуджувати російську агресію та чітко розрізняти, хто є агресором і на кого напали. На думку Каталін Новак, Росія перейшла Рубікон. Під час розмови президент Угорщини згадала і про закарпатську угорську спільноту. За її словами, через закарпатських угорців та географічну близькість Угорщина теж безпосередньо потерпає від російської агресії. Війна та агресія ніколи не може бути вирішенням, сказала Каталін Новак. Вона додала, що Україна виступила з планом миру, до якого долучається і Угорщина, і тому кожен має працювати над тим, аби мир настав.